Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – улюблене свято всіх дітей. Ніна Даценко «Зниклий мішок». Запрошую усіх вас на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Почнемо з артикуляційної вправи, яка називається язичок. Зробіть з язичком човник. Є інструкція, язичок складається у вигляді човника. Маятник. Язичок рухається праворуч, ліворуч. Конячка. Клацання язичком. Голочка. Язичок, наче голка, намагається проколоти щоки. Смачне варення. Колові рухи язичка по губах. Лопатка. Язичок у вигляді лопатки. Дуже добре язичок розім'явся, тому читаємо в пірамідах то, ніс, знов, різні, зранку, лагідні. Прочитайте самостійно. Чи, під, сніг, птахи, голоси, раптово. Поставте відео на паузу і прочитайте піраміди самостійно. Працюємо над скоромовкою. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Ще раз. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. А тепер швидше. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Зупиніть відео і навчіться читати скоромовку швидко. Читаємо правильно. Мандрівку, коржиком Миколайчиком, затишній, закінчуються, відчинилась, закінчилася, відтоді. Читаємо виразно, читаємо повільно. Інопланетянин. І читаємо швидко. Інопланетянин. І сьогодні ми з вами читаємо казку Ніни Даценко, яка називається «Зниклий мішок». Послухайте її. Святий Миколай наготував мішка з подарунками та різочками і, щоб не їхати голодним у далеку мандрівку, вирішив випити молока з коржиком Миколайчиком. У затишній кухні святий Миколай швиденько поїв, а коли повернувся в кімнату, не знайшов мішка з подарунками.
Вибіг на двір і побачив, що від його хатинки ведуть сліди, а закінчуються вони біля великої сріблястої кулі. Раптом у ній відчинились двері і вийшов зелений інопланетянин. «Доброго вечора», – проскрипів він. «Вітаю», – відповів Миколай. «Це ви взяли мого мішка?» «Я. Хотів подивитися, що це таке і навіщо, та нічого не зрозумів. Можна було запитати, я б показав. Хочете?» «Хочу», – відповів інопланетянин. Він віддав мішок Святому Миколаю, і вони полинули над Україною. Дорогою Миколай розповідав про добрі справи дівчаток і хлопчиків. Усі ті справи були записані в нього в товсту книжку. Залітаючи до осель слухняним діткам, Миколай клав під подушку подарунок, а неслухам – різочку. «Яке гарне свято», – сказав інопланетянин. «А наші діти цього року зовсім не слухняні були. Ми просто не знали, що робити. А тепер знаємо. Шановний Миколай, чи не могли б ви й до наших дітей прилітати?» «Я ж не встигну. Сьогодні он ледь упорався, а якщо літатиму на вашу планету, то тут діти залишаться без гостинців. Але в наш інший календар, тому це свято буде в іншу ніч». «Тоді згода», – відповів Миколай. Відтоді у Святого Миколая з'явилася ще одна товста книжка. Туди він записує добрі і недобрі справи дітей з іншої планети. Давайте відпочинемо з вами і пригадаємо, що у нас з вами наближається свято.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем Починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай, сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй, клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Так, зупиніть відео і перечитайте казку ще раз. А тепер давайте з вами дамо відповіді на питання. Давайте почнемо з найменшого. Про кого розповідається у творі? Про кого? Про Святого Миколая, так? Про його зустріч з інопланетянином. Як ти вважаєш, скільки часу тривала описана пригода? Як ви думаєте, скільки часу тривала ця пригода?
Знайди у тексті зачин, основну частину і кінцівку. Розкажи, про що в цих частинах тексту розповідається. Давайте пригадаємо зачин. Це початок тексту, так? У нас з вами є зачин: Святий Миколай наготував мішок з подарунками і різочками, і щоб не їхати голодним у далеку мандрівку, вирішив випити молока з коржиком Миколайчиком. Ось це є зачин. Далі основна частина – це те все, що в тексті розповідається, всі події, які були. І кінцівка. Відтоді у Святого Миколая з'явилася ще одна товста книжка. Туди він записує добрі і недобрі справи дітей з іншої планети. Назви дійових осіб казки, в якій послідовності вони діяли. Тобто першим у нас з'являється хто? Святий Миколай, а потім з'являється інопланетянин. Так? Перекажіть розмову Святого Миколая з інопланетянином. Придумайте продовження казки. Як казка ця могла б, яке б продовження могла б мати ця казка? Цікаво було б дізнатися, яке б у неї було продовження. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам тихого дня. До нових зустрічей!